п'яте жовтня, і хочу ще трошки прорвала вон. І хочу оці пообрізати стать. Так от, щоб, ну, не було цього. Ось так. Я бачила і сад Чередниченки вже пасинкував, поубирав листя теж на своїх. І Василь Гульщук, Гульчук, а, правильно, по-моєму, він не обідеться, що я так назвала трошки. Ось такі в мене голі будуть. Бо він скидає вже, падає він, йому щось не вистачає, я не знаю що. Попробувала дати оце по рекомендації Василя Гульчука дати їм монофосфат калію. Попробуємо, побачимо, що воно буде. Ось такі ще там не пообрізала. Всім гарного дня, на все добре.